Кількість балів.
А, всю загальну писати, да?
Загальну, да. Підраховуємо загальну кількість балів. Посчитали? Ні, не посчитали. Тут ще. Ой, все сложно. Я так не можу.
Це що танець? Це десятка така чи це
29, 24.
Тут 10 цвета
Не посчитала, бо нема
18.
То 10, то я оставила.
Дорогі друзі, ми давайте привітаємо зараз один одного з тим, що таке грандіозне дійство відбулося сьогодні тут. Вітаємо один одного оплесками! Надзвичайно разом з нами виконуючий повноваження міського голови, секретар міської ради Володимир Вовкотруб, і йому слово під ваші оплески, друзі.
Ви знаєте, добрий день всім. Ні, неправильно, фізкульт привіт. Ви знаєте, переповнюють зараз почуття такі. От я тільки що був в театрі Саксаганського, ми тільки що відмічали наших спортсменів. Дивлюсь на вас, от кажу, ви прекрасно зробили свято День здоров'я. Тому що дійсно, що життя – це рух. Люди, які займаються спортом, в них ендорфіни є, так? Ну, ендорфіни ви знаєте, що таке. Не тільки в шоколаді, а виділяється, і людина хоче жити, і вона посміхається один одному. От ви знаєте, ці змагання, я подивився, як приймали тільки що участь у змаганнях, ви дійсно кожен показуєте командний дух. Для мене особливо це важливо. Білоцерківці, щоб були одною єдиною командою. І ви є прекрасним прикладом для цього. От ви один одного підтримуєте, ви от, знаєте, от ви сьогодні змогли показати кожен, що плече вашого зліва і справа це є надійна опора для вас. Тебе. А от в командних змаганнях тут залежить все від колективу. А команда – це повага один до одного. Дуже важливо, що ви являєтесь єдиною командою. Ми, з свого боку, будемо робити все, що від нас залежить. Так. Ми будемо вас завжди підтримувати, підтримуємо, підтримували і будемо підтримувати. Тому що я вважаю, що цей захід у нас не останній. Ірина Пантелеївна скаже, що те, що ми обіцяємо, те ми робимо поступово. Ми йдемо до тої мети, яку ми йдемо, те, що я обіцяв вам.
ми йдемо поступово до того, що
Так? <clears throat> Тому в цьому напрямку ми також рухаємося. І я кажу, що мені дуже приємно, що ви є прикладом для всіх. Будьте здорові, щасливі і до нових успіхів, до нових вершин.
Ну що ж, друзі, ми переходимо до самої головної урочистої частини церемонії нагородження. Без перебільшення точно можна сказати, що кожен з вас є переможцем, тому що тільки із-за того, що він є тут сьогодні і виконав все те, що ми вам пропонували. І саме головне, на сьогоднішній день розбіжність в балах була настільки невеликою, що виклалося все таким чином. Всі команди заробили від 120 до 140 балів.
Настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя.
І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.
Всього найкращого, до нових зустрічей. Ми чистого, мирного неба над головою. Не забувайте, що ми завжди щиро і радо відкриваємо двері для всіх вас, наші шановні клієнти. Ми працюємо для вас з задоволенням.
Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині.